Мені ще лишилось 44 кілометри. Опять мене завели в якесь місто. В тому місті дуже вузенькі вулички. Допуск 3,5 тонни, тобто я проходжу.
Za 100 metrów na rondzie prosto. Pierwszy wyjazd.
Але їхати досить важко. Вот.
Na rondzie prosto. Pierwszy wyjazd.
Не знаю навіть, якщо чесно, що за місто. Але то вже йде дорога до того Ліона цілого. Я маю там десь тільки на самому під'їзді до Ліона, тобто не доїжджати.
16 kilometrów prosto.
Ой. П'ять жарко, хоча не настільки, як вчора. То 28 раз, вчора було 38. Що вчора взагалі було.
Jesteś u celu.
Ну якого целю? Що тебе погребло чи що? <laughs> Навігатор, чуєте, показує 44 км, 44 км, раз каже, ти на місці. Офигеть. Ти чого, е? Блін, мушу стати писати навігацію знову вулицю, бо то якийсь звездець.
Lewo.
Дурдом веселка, коротше, з тими навігаторами. Повний пиздець, коротше. Мусив нам вводити адрес. Він мене веде непонятно куди і все. Все, то пише 44 кілометри, тут, коротше, раз, все, ти вже приїхав. Офігеть. Вот. Вже 29 градусів, погодка, коротше. Жара росте. Тільки згадав, коротше, за жару, як вам сказав 28 градусів, почало рости і чую, що вже жарить. Мусив зразу кондюк врубати.
Za 150 metrów lekko w prawo.
Блін, жара капець. Ще в тій турецькій Франції тут взагалі.
Za 40 metrów lekko w prawo. 15 kilometrów prosto.
Ох-охо. Кондюк, звісно, трохи спасає, але не повністю. Не настільки, як би то все хотів. Ой, зараз би поплавати десь в морі. Але до моря звідси, о, далеко. Зараз буду під містом Ліон. То так досить, досить немало. Дітки їздять на мотопедах. Я вже загружений. На кінець не пройшло і півроку.
Za 50 metrów na rondzie prosto. Pierwszy wyjazd.
Простояв годину. Взагалі нічого все не робило. Пішов ще раз.
Na rondzie prosto. Pierwszy wyjazd.
І аж тоді загрузили. До розгрузки маю якихось 80 кілометрів. Ну, як завжди кажуть, доїхати туди якнайшвидше, то і так понятно, бо типа не вспіваємо. Ну як, розгрузитися то ми вспіваємо.
Za 200 metrów na rondzie prosto.
Не вспіваємо попасти за ту ЦМР-ку, що я вам казав, що я забув взяти.
Wyjazd. Za 50 metrów na rondzie prosto.
Стояти то я там буду все рівно до понеділка.
Drugi wyjazd.
Вот, але ліпше з ними переговорити нині, щоб вони в крайньому случаї до понеділка ту бумагу знайшли.
От така от ситуація. Ну а тут взагалі, що мені було дивно, двоє чуваків я знайшов, які говорять по-англійськи. Тільки я приїхав, баба говорить по-англійськи. І то так добре говорить.
Za 300 metrów na rondzie prosto.
Каже до мене: все, все, я вже дзвоню, типа, чекай в машині, зараз до тебе підійдуть, загрузять.
Drugi wyjazd.
Заїдь там з другої сторони. Заїхав з другої сторони, минуло хвилин 40. Вообще ніфіга. Зайшов я на ту фабрику, типа завод.
Za 50 metrów na rondzie prosto.
Ковані вироби, зразу ж їх малюють, туди-сюди.
Drugi wyjazd.
Вообще на мене ніхто уваги не звертає. Ходжу собі по заводі, де хочу. В шльопанцях, майці і в шортах. Всім сраці. Я такого не бачив. Потім я пішов ще раз туди, в ту експедицію, баби тої вже не було, але знайшов мужичка. Мужичок той теж говорить по-англійськи. Та зараз, зараз, все, все, йди в машину, я вже дзвоню. Під'їхав потім до мене чорненький, з двома палетами, загрузив мене. Зайняло то якісь 5 минут. Підписали папери і все. Я поїхав. Але, блін, чого ж так через жопу? Чого ж не можна було того зробити відразу?
Za 300 metrów zakręt w lewo.
Ні, блін, мусить бути все через жопу.
Potem na rondzie ostro w lewo.
О, мотопедіст.
Za 100 metrów zakręt w lewo. Potem na rondzie ostro w lewo.
Деколи дивно з того, як вони їздять, але я впевнений, що я би їздив десь так само.
Za 40 metrów na rondzie ostro w lewo.
По-любому не акуратніше.
Trzeci wyjazd.
Така правда, але все рівно хтось хіровий. А коли сам таке щось робиш, то ти не хіровий. Ну, саме головне в тому хоча б признатися, ні? <laughs> Вот, ну жара, конечно, блин, 34 градуси. Я пердолю. Короче говоря,
1 km 500 metrów prosto.
у них тут от Франції, в них слова шаржі, шарже. Загрузка і розгрузка. Але якщо чесно, то я не маю поняття, що загрузка, що розгрузка. Але знаю, що шаржі, шарже. О. Ще небагато слів знаю з французької, але якось даю ради. Bonjour, там, конечно, merci, au revoir, merci beaucoup, типа, дуже дякую. З італійської хоч я і не вчив, знаю більше слів. По-французьки навіть рахувати толком не вмію. Un, deux, trois, quatre, quatre, це там quatre. Все, далі не знаю. Хоча вчив в школі 5 років, ну може не 5 зараз. 6, 7, 8, 9. 4 роки вчив французьку мову. Ні, може менше трохи, ну але факт в тому, що я її не вчив, вона мені не подобалася, як і до сьогоднішнього моменту не подобається. Ще я вчив латину, але теж я її не вчив. Я там присутствував деколи.
У мене там по 12-бальній системі якраз була, включилась 12-бальна система. То я десь був клас 6 чи 7 чи 8, хер я там знаю. Ну, то факт в тому, що я з тої латини мав, що з французької, що з латини, 4-5 балів по 12-бальній. По-англійськи, якщо чесно, не набагато більше, але якщо рівняти рівень знань, то як кажуть, як щось з пальцем. Ну, правда, там і вчителька в мене з англійської була така, що вона могла і тріпнути. Ух ти, який байк впереді класний. От мені більше такі мотоцикли подобаються, ніж спортивні. От. Загрузили мене в кінці кінців, я експедитору подзвонив, мені зараз має прислати координати. Ще я його попросив, щоб він цей подивився в інтернеті, до якої години робить та фірма, в якої я маю за ті ЦМРки заїхати. Щоб там цей. Ну, бо нині п'ятниця, а тут, коротше, в Європі немає такої фігні, як в нас. Що як п'ятниця, то ще на годину довше треба сидіти. Скорочений день і все. І в них тут обід, вони мають працю.
Za 200 metrów lekko w prawo.
Франція то ще так. І ті, де багато чорних в тих країнах вже так. От Німеччина, Чехія, Австрія, там звіндець. Там якщо, блін, обід, то обід. І все. І нема навіть про що говорити, що там хтось там щось там. Під час обіду ніхто не працює. Хіба там, я навіть не знаю, що би то мало статися. Після роботи я приїхав запізно, і мене, ну, типу, після роботи, коли вони вже були закриті, я думав, що мене вже не розгрузять. Вот. І факт в тому, що роботники відказалися після роботи приїхати, і шеф приїхав сам їхній і мене загрузив. Чи там розгрузив, я не пам'ятаю. А, загружав. Вот. Таке, коротше, теж буває.
Lekko w prawo.
Таке теж буває. Купа школярів, літо. Чи в них нема канікулів, чи що? Хер їх знає, коротше говоря. Хо-хо-хо. Ой. Така погода, блін, кондюк врубав. Все рівно все хоче спати. От дивіться, яка тут архітектура. Тут все таке під ретро, от все під ретро.
Навіть от видно, що то свіжо зроблено недавно, але все рівно зроблено так, щоб вам здавалося, що воно давно, що воно дуже давно зроблено. От камнем, як будинок класно викладений. Він здається, що він кам'яний. А то просто по цеглі викладено, типу камінь. Але факт в тому, що вони стараються це зробити, щоб воно все виглядало ретро, гарно.
Za 200 metrów na rondzie lekko w lewo, drugi wyjazd.
Щось от в такій обстановці, от коли якось, ну, влада щось хоче робити, то люди автоматично якось стають порядніше.
Za 100 metrów na rondzie lekko w lewo, drugi wyjazd.
От говорять все, що Україна, от ми там не культурні, не культурні. Та, я згіден, ми не культурні, нам до європейців далеко. Але якщо так брати, то половині Євросоюзу теж до Європи далеко. Там, що я будемо говорити, що поляки які не культурні, то, наприклад, про румунів можна взагалі мовчати. Це взагалі не люди, це взагалі свині. Там, не знаю, ну з румунів нормальних людей може процентів 10. Потім більша частина циганів. І то все таке, отродіє. Вони такі румуни, ну, та румуни, в принципі, то так, тому і кажуть, що румунські цигани. Бо так більшість румунів цигани. Да, там багато людей таких самих, от як ми, що ти з ним говориш, він, ну, не, ну як говориш, в Італії ми зустрічалися з румунами, то вони, ну, повністю білі, от як ми, такі, от, такі самі, як слов'яни, типу, що в них помішані вони є, але реально в них дуже до хрена. От навіть от поляки говорять, що там заїдеш чи фурою, чи бусиком, чи на паркінгу, чи без паркінгу, курва, можуть за ніч колеса зняти, бля, і розгрузити, і все, що хочеш, коротше, цигани. І там більша частина країни то цигани. Ну, соответственно, Європа їх прийняла. Якщо рівняти вже нас з ними, ну то взагалі нема навіть що рівняти. То навіть вже не знаю, навіть русські свині, то певно ліпші за тих циганів. Може і ні, але по характеру ні, але
Za 300 metrów lekko w lewo.
по самій життєдіяльності, напевно, що так. Вот.
Za 100 metrów.